Ситуація у Слов'янську вкрай складна і дуже важко піддається контролю. Силовики наголошують на тому, що сепаратисти чинять спротив, використовуючи місцеве населення.
Антитерористична операція триває. Ми не можемо зараз вдаватися в подробиці і деталі. Дуже важко її проводити в такій ситуації, коли ці диверсанти відверто прикривають себе жінками і дітьми.
Операція на сході здійснюється із залученням армії, однак сепаратисти нападають першими. У Міноборони підтвердили нічну атаку на військову частину в Артемівську. Військовослужбовці відбили штурм, поранення обличчя дістав один із солдатів.
Керівництво Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України вкотре переконливо закликає громадян не долучатися до провокаційних та інших протиправних дій на підтримку діяльності озброєних сепаратистів на території східних областей.
Непроста, але контрольована ситуація залишається і на українському кордоні. Заходи щодо недопущення підозрілих осіб на українську територію у дії.
Був виявлений громадянин у військовій формі, що мав при собі комплект речей, необхідних для автономного проживання. Даний громадянин підтвердив під час фільтраційних заходів, що він насправді є військовослужбовцем Збройних сил Російської Федерації. Усі деталі даного випадку так само наразі встановлюються.
За повідомленнями силових відомств, на сході активно формуються спецзагони самооборони, покликані блокувати переміщення сепаратистів. Держава не залишиться в боргу перед захисниками.
Эти люди будут обеспечены как работой, так и социальными гарантиями. И что главное, это то, что эти граждане, местные граждане, которые хотят прекратить хаос, разгул преступности, которые сегодня царят, например, на улицах Славянска. И они могут законно и с оружием в руках защитить себя, свои семьи и всех жителей региона.
Боротьба за схід України триває. Микола Різник, Богдан Цендровський. Соціальна країна.